До донорського руху в цей день долучилися безліч організацій. Це і Національна поліція, це і ДСНСники, це і просто громадяни нашої країни. Тому саме в цей день прийнято вітати донорів і дякувати донорам за їхню здачу, за їхню добровільну здачу крові, за порятунку життя.
Ну, більше двадцяти, може, до тридцяти, десь так. З- намагаюсь здавати раз в три місяці.
Допомагати армії нашій. <laughs> Вони нуждаються в крові.
Перший раз здаєш?
Другий.
На благо, как говорится. Людям надо помощь, я и сдаю. Допомогти здати кров нашим бойцям.
Ну, таким чином намагаюсь комусь допомогти. Може, дитині, може, військовому.
Сьогодні Міжнародний день донора. Співробітники Д С Н С долучилися до здачі крові. Співробітники Д С Н С постійно підтримують ініціативу і долучаються до поповнення банку крові. Також за власною ініціативою співробітники Д С Н С, наші донори, перерахували кошти за здачу крові на потреби сил оборони.
Слава Україні! Героям слава!